Вітаю шанувальників смачної випічки і пропоную тортик з ароматом літа. Цей авторський десерт поєднав сметану, сир, вершки, полуницю, малину, ожину та чорницю. Їх можна замінити іншими ягодами, які вам до вподоби. Почнемо з приготування коржа з сметанно-ягідною начинкою. Для крихкого коржа потрібно з'єднати 3 яєчні жовтки, 1 ціле яйце, 80 г цукрової пудри, 7 г розпушувачу випічки, дрібку солі та 100 г топленого охолодженого вершкового масла. Складники вимішуємо в однорідну масу. Додати 200 г просіяного борошна, вимішати тісто. М'яке тісто викласти на пергамент у форму 25 на 35 см. Рівномірно розподілити по формі. Для ідеальної рівності тісто можна розкачати у пергаменті, складеному у прямокутник за розміром форми. Приклад такого розкачування у рецепті торт пані Валевська. Форму з тістом помістити в холодильник. Поки буде охолоджуватись тісто, приготуємо сметанну масу. 3 яєчні білки, приблизна вага яких 110 грамів, збиваємо до щільної маси. Додаємо 90 грамів цукру, продовжуємо збивати до розчинення цукру. До 480 грамів магазинної сметани додати 40-грамовий кисіль без цукру із смаком помаранчі. Ще додаємо 10 грамів кукурудзяного крохмалю. Масу вимішати міксером, кисіль і крохмаль мають рівномірно розійтись в сметані. Можна використати кисіль з іншими смаками або замінити 50 грамами кукурудзяного крохмалю. Важливо, щоб була густа магазинна сметана. Я використала від виробника «Молокія» жирністю 20%. На домашній збираній сметані рецепт не вдасться. До збитих білків додаємо сметанну масу, вимішуємо лопаткою до однорідності.
На охолоджене тісто викладаємо приготований білок зі сметаною. Я покажу рецепт невеликої випічки, для якої будемо випікати один корж, який розділимо на половину. Якщо вам потрібна велика випічка, готуємо два коржі. Тоді всю рецептуру, включаючи крем та ягідну масу, потрібно збільшити вдвічі. До однієї частини додаємо 200 г ожини, до іншої таку ж кількість малини. Малину та ожину можна замінити будь-якими іншими ягодами, наприклад, чорною смородиною та порічкою. Якщо вам не подобаються кісточки у випічці, можна приготувати згущений ягідний сік, який малими порціями розкласти в сметанній масі. Як приготувати такий сік, я покажу на прикладі полуничного, він буде додатком до вершкового крему. Форму накриваємо фольгою, змащеною маслом. Масло не дасть сметанній масі при підйомі прилипнути до фольги. Під накриттям створиться ефект парної, сметанна маса буде помірно підійматись і поступово пропікатись. В результаті поверхня буде гладка і без тріщин. Випікати 1 годину плюс 30-40 хвилин при температурі 160 градусів. Протягом випікання фольгу не знімати. Випечений корж залишити в формі до повного вистигання. Готуємо згущений ягідний сік. Власне, цей рецепт можна додавати в сметанну масу на корж замість ягід. До 130 г полуниці додати 10 г кукурудзяного крохмалю та 50 г цукру. Ягоди зі складниками перетерти блендером до однорідної маси. Ягідну масу, помішуючи, варити до загущення. За бажанням, згущене варене пюре можна протерти крізь ситко. Як варіант, полуничне пюре можна було би відцідити від соку і вже чистий сік варити із зазначеними інгредієнтами. Готове накрити впритул і залишити до вистигання. Готуємо вершковий крем. 300 г вершків, жирність 33%, та 100 г цукрової пудри збити до густої маси. Збивати поступово, збільшуючи оберти міксера. Додати 200 г кисломолочного сиру, збивати недовго.
Ще додаємо 100-150 грамів чорниці, яку вимити та підсушити на серветці. Довго не вимішувати, щоб крем не набув чорничного відтінку. Перед викладанням крему на корж бажано на 30 хвилин помістити його в холодильник. Збираємо торт. За допомогою двох дощечок виймаємо корж з форми. Випічку розрізати навпіл. На одну частину коржа викласти велику порцію крему. На крем порціями згущений полуничний сік. Накриваємо другою половиною коржа. Торт змащуємо залишками крему і викладаємо ягоди. Готовий десерт помістити в холодильник на 12 годин. Вистояна охолоджена випічка цільна і гарно ріжеться. Торт з вигляду нагадує канапку, два крихких коржі, між якими різні види начинки. На смак як ніжне вершкове морозиво з ароматними ягодами. Приготуйте аромати літа. Торт, у якому поєднано вершково-ягідні смаки.